Приміщення катедри в аварійному стані вже не перший рік. Саме тому, кажуть священнослужителі, тут розпочали процес реставрації та розбудови колишнього домініканського монастиря. Зараз приміщення Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви. З 1993-го тут був розташований обласний архів. А коли він переїхав у нове приміщення, це повернули власнику. Та функціонувати тут повноцінно важко, пояснюють священники. Ця частина будівлі у занедбаному стані.
Відновлення потребує абсолютно весь архітектурний комплекс, тому що ані покрівля даху, ані самі дахові конструкції, ані ливнева каналізація, ані мережі абсолютно не надаються до використання. Тобто необхідно повністю здійснювати відновлення цієї пам'ятки архітектури.
Тож зараз основною метою реставрації є виведення монастиря з аварійного стану, аби надалі він став ще однією історичною окрасою міста. Щодо фінансування пояснюють.
Кожного разу церква брала на себе цю відповідальність і брала на себе також ту відповідальність залучення коштів. В 99% це є пожертви вірних, це є залучення різноманітних добродійних організацій.
Отримавши документи власності, які підтверджують, що це приміщення на балансі катедри, розпочали роботу над проєктуванням. Архітектором обрали Юрія Вербовецького. У 2021 році розпочали перший етап робіт – затвердження фасадів об'єкту у Міністерстві культури. Коли ж почалась повномасштабна війна, прийняли рішення призупинити роботи та віддати приміщення під склади з гуманітарною допомогою.
Цього року ми вже вирішили, що приміщення більше руйнується. Якщо зайти всередину, то можна побачити, як з внутрішнього дворика вода потрапляє у приміщення, у підвальне приміщення, де відповідно є руйнація. Також побачили, що є руйнація, де є відливи, де вода нищить стіни. І ми подали все ж таки на другий етап, на затвердження дозвільних документів до Міністерства культури, для того, щоб ми могли здійснювати той етап робіт і дозвіл для проведення робіт в пам'ятках єдиної державної системи, які знаходяться в базі Міністерства культури.
Після отримання дозволу архієпархія, як замовники, спільно з архітектором подали документи на початок робіт. Тоді ж і визначились, варто добудувати ще один поверх над колишнім монастирем. Рішення базувалось на планах Мінкультури, адже там говорили про необхідність реставрації веж собору архикатедри.
І зауваження було міністерства, що все ж таки потрібно, щоб комплекс Який є, що воно було вже комплексом, і архікатедра, і дане приміщення. Отже, реставрація, і коли запропонували трошки їх піднести до гори, збільшити, щоб воно об'єдналося повністю комплексом і архікатедра, і колишній домініканський монастир, і цей будинок, що воно було приблизно десь на одній висоті.
У соціальних мережах здійнявся шквал критики тернополян через надбудову додаткового поверху. Священики спростовують усі чутки і пояснюють плани архієпархії.
Очевидно, частину ми хочемо використовувати цих приміщень під підрозділи архієпархії, зокрема, значить, під духовно-просвітницькі наші значить, організації, які є, які мають вкрай таке тісне становище в сьогоднішньому управлінні, оскільки воно також не є велике. Комісія в справах мирян, молодіжна комісія має всього-навсього одну кімнату. Так само наша редакція, наприклад, Божого Сівача нашої газети, вона також має одну кімнату всього-навсього. І тому частково цей проєкт передбачає прийняти ці підрозділи, які би планувалися розширитися.
Представники церкви додають, попередньо вже були проведені дослідження щодо підсилення фундаменту, укріплення стін та якісного водовідводу. Наразі територію, яку будуть реставрувати, обгородили та розпочинають роботу з укріплення стін. Про термін на завершення не говорять, але впевнені, за рік необхідне не зроблять, адже кожен етап додатково досліджують і затверджують в усіх інстанціях.